Ялинки із макаронів та сіна, сніговики із дощику, в'язані янголята і навіть камін, де мерехтить вогонь. У холі Вінницької міської ради відкрилась виставка. Це роботи учасників дитячого конкурсу «Зимова феєрія». Спочатку експозицію представили у краєзнавчому музеї, кращі роботи перевезли до мерії. Поробок так багато, що їх розмістили чи не в кожному вільному куточку першого поверху. Втім, то приємні незручності, оскільки новорічного настрою та краси забагато не буває.
Зимова феєрія оселилася у холі Вінницької міської ради. Тут відкрилась новорічна виставка поробок дітей нашого міста. Її експонати ретельно відбирали. З 17 по 24 грудня школярі, вихованці садочків та палацу дітей та юнацтва показали більше 400 робіт у краєзнавчому музеї. Кращі з цих робіт у вівторок перекочували до мерії.
Новий рік ми асоціюємо його з дивом, правда? І дійсно ми сьогодні от присутні на виставці, яку ми перенесли з краєзнавчого музею в хол нашого виконкому. На жаль, всі роботи не могли помістити, але дійсно це свято дива, яке зробили діти своїми руками разом із батьками.
Усім батьківським колективом після уроків разом із дітьми робили солом'яну ялинку у 25-й школі.
Її виготовляли з місяць, виготовляли після уроків, у вихідні дні виготовляли. Клас дуже в нас дружний, тому долучалися усі батьки, і дідусі, і батьківський комітет, і вчителька. Як робили всім світом.
Ми вийшли на ось таку ідею зробити цю ялинку з природнього матеріалу, щоб вона навчила наших дітей цінувати природу, берегти її, шанувати.
Прикрашена рукотворна новорічна красуня штучною калиною і взута у чоботи. Останні далися найважче, кажуть діти.
Тому що ми туди вставляли внутрі ніжок гіпс, потім приклеювали на нього сіно.
А сіно де брали?
Наша вчителька поїхала в село і принесла нам сіно.
Ще з минулого року свою ідею для зимової феєрії виношує 11-класниця 32-ї школи Влада Ярецька. Вона зробила камін, де мерехтить вогник, та прикрасила його різдвяними панчохами. І тут не обійшлося без батьківської допомоги.
Ну, камін це мій тато робив, тобто він займається цим. Ну, це в нього вже непогано виходить, а тоді вже фарбувати і вже приводити його до такого вигляду. Ми вже з мамою старалися, якби, щоб це так вийшло.
Дуже виріс рівень професійних робіт. Дитячі роботи такі, що не знайдеш ні в інтернеті, і такі настільки креативні, і головне, що ця виставка має екологічний напрямок.
Створені руками дітей прикраси радують вінничан та працівників міськвиконкому напередодні новорічних свят вже другий рік поспіль. Зимова феєрія пануватиме там до 14 січня. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».